Все, що ти бачиш навколо, це відображення твоїх думок, енергії та переконань. Твоя свідомість формує реальність, у якій ти живеш. Але що, якщо ти можеш змінити її? Що, якщо ключ до нового життя вже в твоїх руках? Зараз я розкажу вам сім простих істин, які можуть змінити ваше сприйняття реальності. Це не магія, це закони, за якими працює наша свідомість. Якщо ви їх зрозумієте та застосуєте, ваше життя ніколи не буде таким, як раніше. Що формує твою реальність? Твій світ – це відображення твоїх думок і переконань. Свідомість – головний інструмент творення, і змінюючи її, ти змінюєш своє життя. Усвідомленість – ключ до змін. Коли ти починаєш спостерігати за своїми думками, ти перестаєш бути їхнім заручником. Усвідомленість дає тобі силу вибирати, що створювати у своєму житті. Енергія слідує за увагою. На чому ти фокусуєшся щодня? Те, що отримує твою увагу, стає сильнішим. Направляй енергію на розвиток, гармонію та внутрішній баланс. Внутрішній стан формує майбутнє. Світ реагує не лише на твої дії, а й на стан, з яким ти їх робиш. Відчувай вдячність, радість і впевненість, і життя віддзеркалить їх тобі. Довірся процесу. Життя розгортається у потрібний момент і найкращим способом. Не тримайся за контроль, просто дій із довірою до Всесвіту. Твої переконання – твій код реальності. Те, у що ти віриш, створює твої обмеження або можливості. Зміни внутрішні установки і побачиш, як змінюється зовнішній світ. Ти – творець свого життя. Кожна думка, емоція, дія – це крок у формуванні твоєї реальності. Свідомо вибирай те, що веде тебе до гармонії, успіху і внутрішньої свободи. Отже, світ навколо тебе – це полотно, і ти сам вирішуєш, які фарби на ньому залишаться. Усвідомленість, фокус, довіра – ось що створює твою реальність. Пам'ятай, ти – творець свого життя.